Насправді ми ще в квітні місяці домовилися з інструкторами з стрілецької зброї, з людьми, які готують професійних снайперів, і провели двохмісячні курси для тих членів самооборони, які, відповідно, зголосилися. Скажімо, більше того, більшість цих людей сьогодні вже воюють в зоні АТО, але реально на фронті. І дивно чути, що через півроку, після того, як почалася війна в Україні, як почали захоплювати наші території, влада нарешті починає щось робити. Добре, що починає, але голосно про це говорити.
І голосно про це говорити, головне, так?
Я би зараз зосередив на тому, що дійсно сьогодні, як і на Майдані, люди самоорганізовано, зокрема Народна самооборона, продовжує ці навчання і навикам тактичної певної війни, гібридної війни, ми розуміємо, вона зараз відбувається. І хотілося, щоб влада не через півроку починала згадувати про свої обов'язки.
І ще можна коротко, сьогодні спілкувалися з волонтерами, які в бойових діях працюють, так, а наразі не в тилу. Що ключове для себе винесли, що можна застосувати, чого не робили, наприклад, у Львові?
Ви знаєте, тут дійсно дуже, скажімо так, сформовані стосунки, контакти на рівні бійця там, чи командира поста і, відповідно, і волонтери. Розподілені всі пости, і волонтери, відповідно, знають, як то кажуть, хто за який пост, відповідає.
Величезна самоорганізація і комунікація.
Абсолютно.
Ми можемо зараз це налагодити у Львові?
Комунікація. Ну, ми намагаємося також розподілити в львівській частині набагато більше, ніж тут знаходяться, але ми теж координуємо цю роботу з іншими волонтерськими групами, які є на Львівщині. Намагаємося так, щоб не так було, що одним все, а іншим нічого, а якось розподіляти ту допомогу, яку насправді бракує для всіх.